Всім привіт! В даному відео ми додамо новий вулик. Є в нас назва. 2, тест 2. Добавимо новий екран, де зможемо редагувати, а також додати новий запис, новий вулик. Зберігаємо. І цей вулик буде появлятися у нас з самого верху в списку вуликів. Також ми можемо перейти на нього і можемо нажати на нього зверху, і відкриється редагування цього вулика. От. Я, наприклад, на 3 перейти. І як ми бачимо, у нас з'явився змінений вулик, назва його змінена. Також додамо з головного екрану. Це головний екран, де він дівся. Ось. Звідси ми додамо ще навіть не з головного екрану, а з Home screen ми додамо драйвер ось сюди, щоб ми могли вже вибирати меню там з цього, що є. Так. Добавити драйвер ми просто беремо, да, скопіювали наш драйвер уже готовий з Home Screen і додаємо його після ось body закінчується, потім закінчується у нас по суті body center. Це все відноситься до body. І після цього ми визиваємо наш драйвер. Так, ідемо в наш список вуликів. От. І знаходимо наш body, закриваючийся. От він. І ось тут ми вставляємо наш драйвер. Імпортуємо сюди наші всі залежності, тобто auth service і остальне все, що тут у нас є. От. Так, ми можемо ще сюди додати головна.
Головна. Так, icon, що тут у нас буде? Тут у нас буде? Може, і home. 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 Є в нас іконка Home, зберігаємо. Так, свариться. На що свариться? Style. Так, нижче. Так. Так, у нас home screen. Це видалимо і напишемо home screen. Є. Так, він вже, видно, імпортований. Зберігаємо. Так. Давайте перезапустимо наш додаток. Так, і давайте також скопіюємо в наш home screen driver it наш от сюди. І є. Так. І дивимося, появилась у нас головна ссылка на головну сторінку, а також іконка Home. Давайте нажмемо на головну, і ми бачимо, ми попадаємо на головну. От. Так, і є. Далі. З цим драйвером ми розібралися. Давайте далі розберемося, як ми будемо додати і редагувати наш новий вулик. Так, іконку оцю плюс знизу ми додаємо після нашого драйвера. У нас є Floating Action Button. Це є наша іконка в самому низу. Плюс. Так, дивимося, що у нас тут є. Так, у нас є показ діалогового вікна. Коли ми нажимаємо "Зберегти", то у нас відбувається Зберегти ось оцей так званий прогрес круглий, який відбувається, це і є в нас ось тут в show diagram. От ми його виводимо. І після того, як йдуть всі запити, повертається результат, ми вертаємо на попередню сторінку. От. І це є так званий прогрес, закривається. Так. Плюсик. Ось наш, получається, show diagram. Потім йде сам запит. От, на edit list hive screen. Hive screen. Через Navigations. Ми створюємо в нашому Hive, створюємо edit list Hive screen. Відкриємо. Ось. Ми його створили. Ми сюди додали і валідацію. Вона по такому самому принципу, що і в минулому відеоуроці робилася валідація. Була валідація на саму назву номер вулика, а також валідація на опис про вулик. Ось вона тут нижче. От. Так само вона робиться, додається border, label text, додається onChange, в set state записується text number і також додається raw text. Raw text наша функція в даному випадку ось ця. Так, все тут там. Тут перевіряється, чи не може бути пустим, максимум 255 символів. Тут так само, якби. Даже не максимум 250, тут у нас більше 70, тобто 70. Треба написати, я трошки поспішив. Так, є. Після того, як ми додали нашу кнопку. От. Де вона у нас? Icon, от вона child, icon add, gray. Окей.
Далі. Далі. Show diagram також додали, щоб у нас був при збереженні. Наш показувався, що щось відбувається, і користувач міг якби понімати, що щось відбувається. Так, далі. Робимо новий запит в наш edit list hive screen. От. Після цього ось сюди ми робимо наш запит. От. Тут є у нас три змінних. От. Це для того, щоб ми могли потім редагувати це все. Так. Далі. Є в нас, тут ми їх ініціалізуємо, передаємо. Так, що тут вам показати? Опис вулика. От. Тут так само перевіряється, чи не пусто. Якщо не пусто, то вертаємо на попередню сторінку ось ці дві якби, наших текстів, тобто, які ми ввели в назву, які ми ввели в опис вулика, ми їх вертаємо через цю навігацію. От сюди. Ми ждемо, поки вони вернуться, і записуємо їх в result new. От. Потім перевіряємо, якщо result new не пустий, от, то ми формуємо ось такий якби, об'єкт, в якому передаємо number і hive. Формуємо ми його тут, тому що я не хочу прописувати ось ці довгі, як то кажуть, назви на кожному етапі, тому що ми передамо їх спочатку в edit hive, потім передамо в сервіс, потім передамо в сам запит, в общем, і тому якби постійно писати ось таке значення я якби не хочу, я просто ось такий об'єкт створив і його зразу передаю, а потім вже з цього об'єкта там собі витягую все, що мені треба. Так, після того, як ми сформували цей об'єкт, ми робимо запит на backend, добавлення вулика add hive. Так, ідемо глянемо саме добавлення. Так, ось тут саме внизу у нас є функція ця. Передаємо ми на вхідні дані data hive, оці все, що ми тут заповнили. От, і далі ми передаємо на сервіс. Йдемо туди, глянемо, створюємо тут також таку функцію. От. І так, получаємо токен і формуємо form data. Чому form data? Тому що в даному запиті в мене йде, зараз покажу запит, йде multiform запит. Ми не JSON його передаємо, а іменно multiform, де у нас зараз знайду. Create. Multipart. Так. Ми передаємо наші дані через multipart, а не через JSON, так як от обично формат JSON. Тому я його перетворюю в form data. Для чого це я роблю? Для того, щоб ми могли тут ще передати нашу картинку. Поки в даному відеоуроці я не показую, як ми будемо загружати тут картинку. Це буде в наступних якихось відеоуроках. А поки ми просто будемо редагувати текст і назву. Ну, опис і назву вулика. Так, але ми це все формуємо нову дату, додаємо наші number і hive text, і витягуємо з нашого об'єкта DataHive наш number і hive text. Після цього ми їх передаємо от сюди вже в нову сформовану дату, form data. Сюди ми його передаємо. І після того, як ми його передали, ми там це все, як то кажуть, обробляємо, записуємо в hive JSON, там теж воно записується, і вертаємо назад наш hive. Так, ось тут ми його вернули. Далі ми його вернули от сюди. І тут перевірили, якщо він не пустий, не null, то ми перезаписуємо setState. У нас цей список, ось цей от список знаходиться в item hive. Де він зараз, ми до нього перейдемо. Це є список, масив даних. І де він у нас? Він у нас береться з нашої items. Тобто сюди входять всі оці вулики, які у мене отут відображені. Цей список, я його винес в глобальну таку зміну, і з тої зміною я якби його там, кажуть, беру. І для того, щоб нам його перезаписати, ми мусимо його Відкриємо ось тут. Ми мусимо вставити на початок наш result at hive. В результаті ми отримуємо ось такий об'єкт. От. Список у нас складається ось з таких ось об'єктів. Він, по суті, такий самий точно об'єкт, як і ці всі об'єкти. От, тільки зі своїми даними. Так, ми отримали ось такий об'єкт, і ми цей об'єкт вставляємо з ключом елементу, ну, з ключом 0, тобто на початок. Бо якби ми просто написали add, то ми його додали в самий кінець. А так як нам для зручності потрібно самі останні записи, які ми додаємо, створюємо вулики, щоб вони були з самого верху. От. Тому і ми обновляємо наш item hive масив даних і вставляємо в нульовий елемент наш result hive. Так, і далі ми перенаправляємо назад на сторінку. Так, все, ми зберегли, по суті, запис і перезаписали наш item hive. Тепер, як ми редагуємо запис? От. Ми нажимаємо наш список вуликів, нажимаємо. Зараз я відкрию наш кусок кода, де ми це робимо. Loading, coding, list builder. Ось тут ми. Hive editor. Hive. Да. Ну, це ми ось на цьому етапі ми, коли нажимаємо ось тут, ми переходимо на сторінку з вуликом самим і його записами до вулика. Ну, поки тут нічого немає на записів ніяких блокноту. От, по ссылці йде запит на backend, і звідти, як то кажуть, вертається наш уже вулик. Далі. Після того, як ми попали на цю сторінку, ми нажимаємо, де наша сторінка. Edit, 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 хай ось наша сторінка, ось це наша сторінка. Після того, як ми попали на цю сторінку, ми нажимаємо опять on press. І давайте знайдемо, де цей on press нажимається.
Так, десь він тут є. І, так, save. Так, щось я його не бачу. А, тю. Edit Hive. Так, це вулик. Це не то, а це вулик нам треба Hive Screen. Ось цей вулик. Ось ця сторінка Hive Screen. І йде наша навігація. Так, on tap. Так, ось є для того, що відбувається запит. І ось наш. Да. Ось наш Navigation. Коли ми нажимаємо на цей блок, ось сюди, ми передаємо в нього Hive ID, передаємо name, number, тобто назву тексту, і Hive text, наш опис тексту. Все, ми передаємо в цих три значення в edit Hive Screen. Ось тут ми їх отримуємо. От, записуємо їх. Далі ми їх також ось тут, як то кажуть, отримуємо. І в initState перевіряємо, якщо не 0, то, в общем, записуємо також сюди. Далі це у нас валідація, це нам вже поки не потрібно, ми це вже обговорили. Далі є у нас text field, є контролер, який за це відповідає. І він. Так, це decorations, нам надо. Так. Він і вставляє якби сюди наші вже зміни в текст. Number controller, є там поле текст, і туди підставляється вже наш текст. Так, ну і все. І також ось тут є Hive Text Controller, теж текст береться звідти сюди. Після того, як це все передалося, ось назва, текст, воно тут вивелося. От ми можемо щось, як то кажуть, змінити.
2, 2, 2 напишемо. Далі. І тут уже ми нажимаємо "Зберегти". Тут вже йде умова перевірки, якщо тут воно заповнено, то поле number, якщо не пусте, то ми передаємо наш number controller і Hive Text Controller уже назад в наш Hive, ну, вертаємо, по суті, назад, звідки ми прийшли. І там далі вже йде, давайте зараз збережемо. І пішов запит на backend. От, після того, як вернувся з backend, то нас перенаправило в список вуликів. І ми бачимо, що у нас запис обновилась. Ну, от. Давайте глянемо в Hive Screen. Нам після того, як ми нажали "Зберегти", вернуло сюди в result наші дані. Ми з тих даних, що вернули, записали сюди result 0 це у нас number, і result 1 це у нас Hive text. Після цього сформували такий масив, передали на backend, точніше на функцію edit Hive. Далі ми передали це в Hive Service, edit Hive. І тут ми вже отримали токен, отримали ID, щоб його підставити в ID, сформували запит сам і відправили на backend. Після того, як воно обновилося, воно вернулося все. Там воно вернулося сюди, це вернулося сюди. Якщо не пусте, у нас пообновлялися наші item number, hive text і slug. Ось. І після цього, як ми це все обновили, тобто обновили ми це все іменно ось тут. Покажу. На сторінці редагування, тобто ми коли редагуємо, да, там напишемо, зберігаємо. Ось на цій сторінці воно обновилося. Це все. А далі нас перенаправляє, ну, йде запит ось оцей на list Hive Screen. От, де у нас? От, сюди йде запит.
на цей наш скрін. І тут в ініціалізації вже йде запит на backend і повністю витягує вже обновлений список наших даних. От. І після цього, <clears throat> якби ми бачимо наш список наших вуликів, і якби на цьому все, напевно. От. Так що з цим розібрались. Тепер у нас є можливість додати новий вулик, редагувати вулик можемо. Також давайте відкриємо з записами. Також ми можемо додати запис до цього вулика. Також можемо видалити. Це все в попередніх відеоуроках цей функціонал додано. Якщо вам цікаво, як видалити чи зробити ось таку форму, то дивіться попередні відеоуроки, і там все є. Тут треба трошки переробити, бо воно знаходиться в одному, як то кажуть, блоці, і я нажимаю, бачите, воно йде на редагування. А якщо довгий нажим, то тоді вже видалення. А я хотів би зробити, ну це я зроблю, мабуть, пізніше, щоб при нажатті на іконку воно в нас появлялося зразу, а не на весь блок. Так що це все зробимо. Також вивели в нас список нашого меню. Так, наступне це нам потрібно буде зробити видалення вулика. А де його реалізувати, це видалення? Напевно, зроблю його в самому ось тут вулику. Або ось тут таку, кажуть, під картинкою, може, чи тут в углу, чи отут, напевно, візьму, зроблю видалення. Побачимо. Побачимо, поки нічого. Треба подумати, як цей дизайн зробити. Так, підписуйтеся, ставте лайки. Ваші лайки і коментарі допомагають у розвитку YouTube каналу. І я за це вам дуже вдячний. Надіюсь, мої відеоуроки, мій курс допоможуть вам освоїти і Android, і Laravel, і Vue.js, і взагалі повний стек розробки такого, можна сказати, додатка, який має і backend, і фронтенд, і плюс ще й додаток.
Що наступних ждіть відеоуроків, щоб бути в курсі наступних відеоуроків, то підписуйтеся.